Агрегат для підрізання бур'янів по соняшнику, кукурузі.
ARTEMIDA дванадцять використовується для точного висіву зернових культур. За день даним агрегатом можемо працювати від вісімдесяти гектарів до ста гектарів.
Добрий день, шановні друзі! У нас триває в Вінниці агровиставка. Презентуємо один з наших агрегатів – це просапний культиватор, який обробляє вісім рядів. Агрегат для підрізання бур'янів по соняшнику, кукурузі. Має п'ять стійок, дуже легке регулювання. В транспортному положенні він складається, він дуже мобільний, тобто легко з поля на поле переїжджати, дуже все швидко. Комплектуємо такими чудовими щитками для того, щоб не травмувати рослини при роботі. Плюс дуже легкі регулювання. Кожна стійка вліво-вправо регулюється, ви можете підналаштувати все так, щоб у вас було сплошне підрізання по всій ширині захвату, іменно роботи безпосередньо в, в рядкові. Він може перероблятися на культиватор по буряку на сорок п'ять, знімається по дві стійки, в сорок п'ять сантиметрів він заходить, ви спокійно працюєте, якість теж бездоганна. Регулюється глибина за рахунок опорних коліс. Працює з трактором від ста кінських сил. Він легкий, він має одну тонну ваги, простий дуже в налаштуваннях, тому машина надійна, достойна. Я впевнений, хто придбає, буде задоволений.
Добрий день, мене звати Богдан, я менеджер компанії «Велес Агро». Хочемо вам представити зараз агрегат, наш посівний комплекс ARTEMIDA дванадцять. Ширина захвату дванадцять метрів, також регулювання міжряддя від ста сімдесяти п'яти міліметрів до ста дев'яноста міліметрів. ARTEMIDA дванадцять використовується для точного висіву зернових культур. Робочий орган у нас виконан на паралелограмній стійці, що дає е, копіювання поверхні полю та рівномірність глибини висіву. Вони в нас розташовані на гумових демпферах. Також ми маємо шість тисяч літрів двосекційний бункер, що має висівати як зернові культури, так і добрива. Маємо дводисковий сошник зі зміщенням для висіву зернових культур та мінеральних добрив. За день даним агрегатом можемо працювати від вісімдесяти гектарів до ста гектарів. Будемо раді вас бачити на наших офісах, на наших майданчиках та на нашому заводі. Будемо раді показати вам, як ми це виготовляємо.